Ми розглядаємо люстрацію як процес очищення і процес майбутнього, дуже, дуже важливого кроку для майбутнього України. І якщо президент, який є головою нашої держави, на якого оглядається Генеральна прокуратура і інші адміністрації держави, не робить конкретних кроків, не є прозорим, не підписує рішень, які будуть показувати, що фактично ці люди, які брали участь за часів Януковича, які підпадають під критерії люстрації, мусять бути звільнені, мусить це публічно пройти, то означає, що відбувається саботаж реформи люстрації. І тому ми, власне, тут і хочемо донести свій дуже чіткий меседж, що ми просимо і вимагаємо на сьогоднішній день, він є особою, яка нас репрезентує і яка отримується за наші податки, щоб він не саботував люстрацію, а її проводив і допомагав очищенню країни.
Наша акція названа «100 днів саботажу». І це правда. Це правда тому, що дуже великий спротив з боку системи, дуже великий спротив з боку державних органів. Ми прийшли до адміністрації президента, ми прийшли особисто до гаранта Конституції і до людини, яка гарантує те, що закони, які були прийняті, вони будуть виконуватись. На превеликий жаль, адміністрація президента, яка повинна стояти на чолі цих процесів, не виконує свої обов'язки. Люстрація!
Громадська організація «Народ», пане Ярема, прийшов час відповідати за ігнорування вимог народу.
Люстрація! Люстрація! Андрій Іванович, дивися, ми передаємо вам...
Дивитися.
Дивитися, я вибачаюся. Да, дивитися, я передаю вам звернення до пана президента з приводу тих осіб і вимоги про те, що вони повинні бути люстровані згідно закону про очищення влади і звільнені зі своїх посад. Перше – це звернення, друге – це додаток, де ми перераховуємо ці прізвища. Щоб воно у вас було.
Наразі дякую.
Так - люстрації! Ні - імітації! Так - люстрації!
Я приехал специально из Казахстана. Я знал, что сегодня будет этот митинг. Я принес неопровержимые доказательства, как Генеральная прокуратура Казахстана вместе с Генеральной прокуратурой Украины коррумпирует ваших депутатов, коррумпирует ваших юристов. Здесь есть юридическая фирма Ильяшев и его партнеры, которые по всей Украине и в Европе разыскивают оппозиционеров казахстанских и через Интерпол их арестовывают. Депутатам дают деньги 4 тысячи евро, 5 тысяч евро, чтобы они делали запрос в угоду Генеральной прокуратуры Казахстана. Здесь документы, которые говорят, Как работает Генеральная прокуратура Украины.
Країна знаходиться не в безпеці. Певні посади, які відносяться до Міністерства оборони, до певних спеціальних служб, є люди, які повинні захищати країну, а не збирати помідори.
Але є прокурори, є судді. В судах дуже багато зараз завертають справ для роз'яснення там деяких норм цього закону.
Ну, наприклад, вчора один із суддів міста Києва відпустив під заставу людину, яка була заарештована за отримання хабаря.
Так чому не звільняють прокурорів?
Все.
Взагалі на часі Ярема чи як?
Завдяки ним ми є в стані насправді допомагати.
Як я кажу, дійсно, люстрація йде.
Дуже важлива роль насправді ЗМІ. То, що ви сьогодні тут з нами, це насправді дуже-дуже важливо.
Люстрація йде гірше, чим хотілося, але краще, чим очікувалося.
Це дуже важливий крок для майбутнього.
На даний момент є низка можновладців, низка чиновників, які звільнені зі своїх посад.
І, власне, ваша свідомість, що ви можете наголосити всі ці проблеми, що ви весь час підтримуєте процес люстрації, завдяки вам він теж відбувається.
Але ми хочемо, щоб закон виконувався на свої 100%. Якщо критерії прописані в законі, то вони потрібні будуть виконуватись.
Тому ці процеси так само можуть дізнатись за границею.
Тому ми сьогодні кажемо, що 100 днів саботажу люстрації ми бачимо в Україні. Вся люстрація зараз тримається на громадських активістах і волонтерах, тому що вони є рушійною силою. На превеликий жаль, від держави ми не бачимо великої допомоги. Ми не кажемо, що держава нічого не робить. Дійсно, вона со скрипом виконує цей закон. Але того розуміння, що цей закон про очищення влади є рятівним кругом для України, в них нема.
Генеральна прокуратура є найбільшим саботажником люстрації. Серед прокурорів найбільше людей, які намагаються оскаржити рішення про їх звільнення через суди. Це 120 людей на сьогоднішній день. Фактично вони намагаються оскаржити пряму норму закону, яка не може бути оскаржена в суді. Микола Франтовський – це прокурор Донецької області, який мав бути звільнений автоматично ще 3 місяці тому, але якимось дивним чином його не звільнили, він отримав статус учасника АТО і зараз нібито його вже не можуть звільнити. Але це неправда, тому що він мав бути звільнений ще до того, як він отримав статус учасника АТО. І у нас є інформація, що це була конкретна вистава, розіграна між Фронтовським і Яремою, і ми будемо вимагати, щоб він позбавився цього статусу учасника АТО і щоб Ярема його звільнив. Станом на сьогодні всі судді в Україні проходять перевірку. З 1 грудня вони мали подати свої інформації про себе. Розпорядженням Кабміну судам надано можливість обирати самостійно, коли вони проходять перевірку. Тому деякі судді почали перевірку зараз, деякі почнуть пізніше цього року. Але відповідно до закону звільнити суддю можна за двома критеріями. Перше – це якщо вони виносили рішення проти євромайданівців, і другий – це майновий критерій так званий. Якщо довести, що суддя не задекларував майно, яке йому належить або яким він користується, його можна люструвати. Станом на сьогодні ми знаємо, що є декілька суддів, які вчасно не подали свої заяви на проходження люстраційної перевірки. Відповідно до закону є підстави для їхнього звільнення.
Ми оголосимо цю інформацію, як тільки вона підтвердиться, як тільки Мін'юст надійшле звернення до Вищої ради юстиції, обов'язково ми про це напишемо і повідомимо, звичайно, суспільство, щоб вони знали.
Вимагає звільнення Віталія Яреми за бездіяльність на посаді генерального прокурора. Пане Ярема, прийшов час відповідати за ігнорування. Громадська організація «Народний люстратор» підтримує народних депутатів і виступає за звільнення Яреми з посади генерального прокурора.
Всі мають бути вичищені. На нашу думку, люди, які працювали під час Януковича, мають всі бути звільнені, оскільки якщо вони не звільнились, ну це за мою власною думкою, якщо вони не звільнились під час Євромайдану, якщо вони підтримували своїми рішеннями, якщо вони просто залишалися на посаді, вони мають бути звільнені.
Шановні депутати, не шкодуйте своїх голосів за відставку Яреми.